Крешуть коні копитами, крешуть коні копитами, а дівчата кусточками, а дівчата косточками. Дівка двері України, дівка.
Олександр Саєнко, набувши навичок і творчих, і трудових в Санкт-Петербурзькій школі для глухонімих, мав сталу перспективу залишитися там працювати в середовищі таких же людей, які мали такий же недух, як він, і працювати з ними спільно. Але він обрав інший шлях. Він мріяв повернутися в Україну, щоб займатися творчістю. І, звичайно, його тягнуло в рідну Борзну.
Була така ідея не, не лише показати меморіальність цієї садиби, цього будинку, а й показати мистецький доробок Олександра Саєнка. І коли ми дивимося на, на, скажімо, на цей, на цей портрет Тараса Григоровича Шевченка, то цей портрет був створений у тисяча дев'ятсот двадцятому році студентом Академії мистецтв. Ось ми бачимо на столі, робочому столі, за яким працював Олександр Саєнко, ми бачимо незавершену роботу «Пастушок пасе вівці». Ми так і залишили її для того, щоб глядачі, які відвідають цей музей, зрозуміли, яким чином працював Олександр Ферапонтович із таким матеріалом, як солома. В цій вітальні також можна побачити багато речей старожитностей, які Олександр Ферапонтович зберігав, збирав, подорожуючи Борзнянщиною, і різними шляхами він збирав, купував, передавав, ну, просто йому дарували ці речі для того, щоб потім вони, ці музей, музейні експонати, вони стали музейними експонатами. Знамениті твори Олександра Саєнка представлені в експозиції. «Козак Мамай» – це шедевр світового мистецтва, можна сказати, без перебільшення.
Сьогодні у музеї садибі Олександра Саєнка в день його сто десятиріччя ми побачили цю ж саму композицію, але зроблену з каміння молодими Скульпторами, молодими хлопцями.
Ця робота, вона зроблена у вільній техніці, тобто вона робиться на повітрі, на, свіж, ну, на свіжому е, повітрі в колективі майстрів. От. Вона зображує козака Мамая. Це синтез моєї творчості та творчості Олександра Саєнка. Адже робити просто копію Олександра Саєнка роботи, то не цікаво ні мені, ні оточуючим. Тому так, ця робота за мотивами творчості Олександра Саєнка. Моя скульптура називається «Пастушки з вівцями». Вона була зроблена на тему творчості Саєнка по якби, проханню Ніни Олександрівни Саєнка для цього музею. Дуже довго вибиралося місце, де це все може проводитися. І от вийшло так, що ми це робили у Буші. Буші – це Буша, це історико-культурний заповідник, у якому вже двадцять три роки проводяться симпозіуми. І це був, ну, якби двадцять третій симпозіум, і три роботи були на тему творчості Олександра Саєнка. Я вибрав саме цю тему, бо вона, ну, саме цю ідею, у нього є така робота дуже схожа, бо вона мені дуже близька по пластиці. Ну, у кожного, у кожного художника якби, ну, своя пластика, своє мислення, і ця робота мені дуже якби подобається. Я її якби, ну, через душу, майже, ну, через свої почуття я її зробив. А наші три роботи моя, мого брата і Жені Троценка, скульптора якого, на жаль, сьогодні немає, тут робився сюди.
Мені здається, що це символічно, що Олександр Саєнко брав, виплекував паростки, перші паростки української незалежної держави, яка в ті часи так і не постала. А сьогодні ми бачимо, що та сама композиція вже зроблена, зроблена з каменю. І ми хочемо сподіватися, що і наша державність буде тривкою нарешті, так само, як і матеріал, з якого зроблено козака Мамая.
Велика і багата земля наша українська. Видно, із неосяжної любові дав Господь її нам. Беріть, сказав, оцю святу землю, множте і багатство, і славу прадавню, бережіть для дітей і онуків своїх. Як іду в дорогу я, Заверну до кобзаря, то є мудрість мого роду, тії сила вроді, і до мене промовля древня сіверська земля, стань, кобзарю, подивися, і на доли, і на висі.
Твори ранніх років. Фактично, Олександр Саєнко тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року закінчив Українську академію мистецтв, і оці, як завершення його навчання в інституті у видатних педагогів Михайла Бойчука, Василя Кричевського, завершили саме створенням цих чудових композицій, які тепер відомі світові. Тут представлена також дивовижна робота «Мозаїка соломою», присвячена Семену Палію, коли він повернувся з Полтавської битви. На рідну землю Борзнянщину, відомо, що Семен Палій з Борзни, і ось його зустрічають його друзі, побратими. Очевидно, він розповідає про ті звитяги, які йому довелося пережити для того, щоб перемогти і з перемогою повернутися у рідний край. Я хотіла б сказати, що саме тут є дивовижна підбірка кахлів, старовинних ічнянських кахлів, які у тисяча дев'ятсот двадцятому році чи в двадцятих роках сільські люди викидали із хати, тому що вважалося, що геть старий побут, хай живе новий. І ці, очевидно, ці кахлі навіть були просто десь на дорогу скинуті, а Саєнко, як митець, який розумів значення народного мистецтва, цінував його, він зібрав цілу колекцію, біля двохсот кафель зберігається в садибі Олександра Саєнка саме з його колекції народного мистецтва. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під керівництвом Василя Григоровича Кричевського Олександр Саєнко брав участь у оформленні української історичної секції Всеукраїнської академії мистецтв. Ось його козак Мамай, той знаменитий. В нього є кілька варіантів козака Мамая, але це один із найперших козаків Мамаїв, який, на жаль, був страчений у тисяча дев'ятсот тридцятому році після пожежі, нічого не залишилося. Тут ми бачимо портрети Ферапонта Петровича Саєнка, батька великої родини, в якій було п'ятеро дітей. Троє з них після хвороби на скарлатину втратили слух і мову, і серед них найменший Олександр Сашко, але ж такою доля була і трагічною, і щасливою, тому що він утвердився у житті, у мистецтві, і не дивлячись на те, що він не міг говорити, не міг чути, але ж це була подвижницька його праця, улюблена його праця на ниві українського мистецтва.
Впевнений, що заходи, присвячені сто десятій річниці від дня народження видатного художника Олександра Саєнка, утвердять художні здобутки національного мистецтва двадцятого століття і сприятимуть його поступу у майбутнє.
Шиє голка, прошиває полотенце біле, притулилась до лебедя лебідонька мила, притулилась, прихилилась, лебедя голуби поруч плавають на плесі, аж серцеві
Ніна Саєнко вчилась у свого батька. От з десяти років, як вона згадує, вона почала е, допомагати своєму батьку е, якраз викладати соломкою. От, а потім навчилася цьому, і вона почала створювати вже свої роботи. Це символи українського життя. І млин, і дерева, і птахів. Викладені вони в мозаїку. От, це теж от Ніни Саєнко робота, букет, орнаментальна квітка. Це якраз Олександра Саєнка, така велика, велике дерево життя. Я коли підростала, я завжди бачила, як дідусь малює, мама допомагає, тобто мене це теж дуже зацікавило. І я почала теж малювати, багато малювала в дитинстві, потім закінчила інститут і теж почала створювати свої роботи. Це одна з цих робіт, це писанковий мотив, от, мотив вічності, тобто дерево життя теж. І теж люблю малювати, створюю ескізи для килимів, от, батіком займаюсь і продовжую нашу династію. Син теж працює, малює, але він ще такі дитячі малюнки малює, оскільки він не, не дуже ще великий, великий. Любить, але багато зараз, на жаль, комп'ютер. От, але ну, і в нього є, здібності в нього є.
Це якраз той е, чоловік, який займався святою справою. Це древо. Оце стовбур наш український. Якщо ми цей стовбур будемо так берегти далі, ми непереможні, ми будемо жити вічно. Тому що ми ж знаємо, народи були ахейці, були пелазги. Ну, багато було інших народів, які, ну, немає їх тепер. Не, не знайдеш в інтернет, зайдіть. Українці є. Українці є, тому що у нас коріння.
Дуже глибоке коріння, і древо це наше українське, воно високе. Я не є мистецтвознавець, щоб давати йому оцінки як художник, але мені це дуже близько. Я знаю з раннього, з молодості своєї, його роботи, коли він ще живий був. Я не вперше в дворі в цьому. І коли приходиш до цього двору, зразу от бачиш дуб оцей, ніде в сусідніх, за такого дуба не знайдете. Це дуб часів Конотопської битви, це, це звідтіля, це триста п'ятдесят років. І оцей дуб знав, цей козак Саєнко, де поселиться. Знали тоді, де криницю викопати, де дім збудувати, щоб у цьому домі рід, щоб дерево це, щоб цей стовбур стояв. І ми результат бачимо. Донька продовжує справу батька, онуки, правнуки, і так воно й буде. Ми живемо і ми покажемо світові, але ми повинні це робити. Ми повинні це робити, тому що за нас ніхто це, цієї роботи робити не буде.
Саєнко художник був дуже різноплановий, він працював в дуже багатьох видах мистецтва. Тобто його зацікавлювало і текстиль, тобто він створював ескізи для килимів. От, тут якраз можна побачити фрагмент килима українського. От, потім він робив акварелі, створював акварелі, тобто тут можна побачити внутрішній вигляд хати, замальовку. Тут хутір Мотронівка, портрети писав і ще дуже захоплювався вибійкою. От. Вибійкою якраз